Під час проведення апаратної наради очільник громади зосередив увагу, що громада продовжує жити в умовах підсилення російської агресії.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулому тижні Миронівський старостинський округ піддався авіаційному удару. Шахеди зруйнували, пошкодили 10 будинків і адміністративне приміщення. Надзвичайно складно було сім'ям, яких виявилося там в цей час ночували діти, і таких сімей не одна, не дві, не три. Бог просто помилував, що вони знаходились з зворотньої сторони і залишилися живими. Два будинки зруйновані повністю, решта пошкоджені. Я дякую гуманітарним місіям, які і Червоного Хреста, і Проліска, які приїхали допомагати населенню. Але процес відновлення буде довгий. Я прошу звертатися у наш ЦНАП, у кого не виходить оформити відновлення, допомогу на відновлення через Дію. Наші фахівці нададуть вам допомогу.
Також Микола Нога зупинився на проблемі електропостачання, яка виникла після масованої атаки нашої громади 4 жовтня.
У вихідні дні енергетики працювали над відновленням енергетичних мереж. Я їм теж дякую, що без вихідних вони продовжують працювати, і в тому числі енергетики із інших регіонів України, не тільки наші, не тільки з Сумської області. Особливо складно жити в тих будинках, де електроенергія подається по графіку плюс 2, мінус 4, да і ще в ті два не завжди електроенергія якісна, тобто там низька напруга і неможливо і з пральним машинам працювати, і цілий ряд складнощів. Але ми повинні пережити цей період. На цьому тижні енергетики будуть працювати, як трохи покращити. Таких локацій в нашому місті залишається більше 10, де працюють тільки графіки. І, безумовно, жителям окремих будинків, ну, незручно, коли через дорогу в будинку світиться цілодобово світло, а тут тільки два, а потім 4 часа нема. Але нічого ми не можемо зробити і в даний час, тому що там один клас напруги, там інший клас напруги, і поміняти це, ну, абсолютно неможливо.
З 3 листопада 2025 року впроваджується попередній запис на перевезення автотранспортними засобами, які здійснюють довіз пасажирів до станції Конотоп. Про це під час апаратної наради проінформував очільник громади.
І з сьогоднішнього дня вводиться попередня реєстрація в білетних касах залізничного вокзалу станції Шостка, реєстрація людей, які хочуть їхати на автобусах. У нас їздять до трьох рейсів потяга Який раніше називався Шостка Київ, зараз він називається Конотоп Київ.
Запис буде здійснюватись через працівників залізничного вокзалу, станція Шостка. При собі необхідно мати документ про реєстрацію місця проживання та квиток на потяг.